Всім привіт! З вами Руслан, компанія STEEL. І сьогодні ми знімаємо суперову модельку від компанії STEEL, глушник VALKYRIE для 9-мм карабінів. Глушник у нас титановий, напівінтегрований. Получається, сьогодні ми знімаємо на карабіні Flarm. Отака машинка з складним прикладом. На нього огляди, я думаю, всі вже дивились. Робити не будемо. Сьогодні оглядаємо саунд-модератор або глушник. Значить, глушник у нас має газорозвантаження. Глушник напівінтегрований, зроблений здебільшого з титану, але він має три види матеріалів. Ці три види матеріалів комбінуються таким чином, що дозволяють зробити максимально тиху стрільбу, керовану стрільбу, так як мають пороховий розсікач газів всередині стоїть, і інноваційний сепараторний блок. А зараз ми попрацюємо на звук, подивимось, як воно працює все по децибелах, і в цілому розповім про враження, про те, як мені наскільки комфортно стріляти. Працюємо набоями звичайними, без ОСів, так як глушники робляться для звичайного типу набоїв. З ОСами, звісно, можна працювати, буде ще тихіше, тому що ми, коли працюємо з ОСами, ми не чуємо тоді ще звук кулі. А про це детальніше у нас буде окреме відео про звук, про кулі, в цілому про все. Взагалі дивіться нас. Зараз на нашому каналі в Ютубі буде дуже багато корисної інформації. А тепер зараз ми постріляємо і подивимось, які заміри у нас будуть з глушником. Наскільки децибел буде менше робота з глушником VALKYRIE від компанії STEEL. Скільки?
114.
Ще раз. А тепер?
114. Ну, 114,2. 114,5.
І так ми бачимо. За результатами замірів ми з глушником отримуємо 114,5 дБ. Ще раз повторюю, 158-162 дБ на різних патронах показую без глушника. Але сьогодні ми не проведемо тест, без глушника не покажемо вам, тому що цей прилад поки у нас і проходить модерацію. Я вважаю, що це не тільки Корисна річ до любої зброї. А до цієї це як часть тюнінгу, девайс, який мені в цілому дуже подобається. Він закриває частину ствола і робить це не як у багатьох виробників муляжом, а це працююча частина глушника, яка, получається, додатково нам дозволяє зменшити вперед глушник і перевести сюди охолодження і перерозподіл газової системи. Глушник Valkyria. Заходимо на сайт, дивимось, тестуємо, обираємо той саме глушник з тою варіацією, яка вам потрібна. Компанія STEEL, працюємо тихо і влучно.